Українські військові використовують міномети вітчизняного виробництва для відбиття російських атак. За словами бійців, тепер усе частіше перекривають нестачу західної зброї української. Солдати кажуть, що постійно завдають істотних втрат ворогу, однак їм бракує засобів протиповітряної оборони, розповідає Олександр Мужичук.
Так виглядає підготовка перед боєм. Українські солдати швидко знімають маскувальні сітки зі своїх прихованих окопів під Бахмутом, після чого мінометники відкривають вогонь по окупантах. Через те, що не вистачає засобів протиповітряної оборони, важлива кожна секунда, щоб ворог не побачив наші позиції з повітря.
Проблема з їхньою авіацією досить велика. Велика кількість летить кабів, керованих авіабомб. Заходять вони по 3-4 літака зранку, а також зночі. Дуже багато летить їх.
28-ма бригада з Одещини використовує 120-мм міномети українського виробництва, тому, кажуть бійці, на них менше впливають затримки західної зброї та боєприпасів.
Окупанти по факту намагаються здійснювати спроби таких розвідка боєм на нашій ділянці, але в них вони не мали успіху, вони понесли втрати в техніці та особовому складі. За останній тиждень, навіть фактично місяць, можна сказати, такі спроби декілька разів відбувались. І єдине, що ми спостерігаємо стабільно, це спроби ротації невеличкими групами переднього краю. Але вони виявляються.
Associated Press з посиланням на українських посадовців пише, що за результатами минулого року вітчизняне виробництво 60, 82 та 120-мм мінометів зросло в 42 рази порівняно з попереднім роком. Незважаючи на таке зростання, тієї кількості, яка виробляється сьогодні всередині країни, все одно не вистачає військовим.
Відповідно, ми можемо бачити, що це є вже міни українського виробництва безпосередньо, якими ми наносимо вогневе ураження. Також у нас є і західні боєприпаси, але їх вже менше стає, тому що ми перекриваємо своїм виробництвом.
У 80-й окремій десантно-штурмовій бригаді зі Львова, яка також протистоїть спробам окупантів просунутися на Бахмутському напрямку, кажуть, що протягом останніх 3 тижнів вони відчувають потужний тиск з боку ворога. Російські м'ясні штурми тривають хвиля за хвилею. Наші позиції хаотично обстрілюють різноманітною артилерією та безпілотниками.
Маскуємося, в укриття прийняв.
Противник наступає, <laughs> не здається. Ну, сказати, що слабкі, ні. Ми з свого боку теж робимо все для того, щоб вони сюди не прийшли і, як то кажуть, зберегти кожен клаптик нашої землі.
Серед іншого, наші герої стримують ворога за допомогою артилерії, що залишилася з радянських часів.
Озброєння гарне, старого зразка, але зарекомендувало себе з перших днів як повномасштабного вторгнення, так і за часів АТО ООС.
Але українські артилеристи при цьому економлять кожен снаряд, коли росіяни стріляють усім, що мають.
Пробують, прощупують різні місця. Ми зі своєю кількістю снарядів не можемо так багато працювати, мусимо працювати тільки влучно, по конкретних цілях і обмежено.
Українські військові, втім, кажуть, що успіхи Росії незначні. Їхній рух повільний та дається дуже високою ціною. Але попри це наші оборонці все ж з нетерпінням чекають поставок зброї від західних партнерів. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.